Ми командою «Срібний вік» е, вирішили допомогти е, людям похилого віку. І зараз це ми все будемо віддавати дідусю. Як ваші справи?
Хай дякую.
Як вас звати?
Равіль.
Е, дивіться, я вам привіз продуктів.
Вам дякую.
Та не треба дякувати. Давайте я вам дом- допоможу це все додому занести. Це все від е, нашої компанії «Срібний вік». Ми займаємося будинками престарілих, частними пансіонатами і допомагаємо пожилим людям.
Дякую вам. Дякую вам.
Давайте я вам допоможу.
Важке?
Да, отам важке, там кілограм десь десять-п'ятнадцять. Ходімо. Куди вам його занести краще? Як скажете, давайте в коридорі поставлю.
Будь ласка. Да, дякую вам.
Да. Діти, внуки допомагають?
Ну так, ми двоє сестри живемо. живемо.
Пенсії не вистачає?
Ну, мінімалка.
Ну, буду, буду старатися вам почаще щось привозити.
Я дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.